Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з командою Київської козаків виїжджаємо в місто Умань підтримати наших побратимів і підтримати взагалі державотворчі справи. Справа в тому, що на сьогоднішній день деякі сили намагаються розколоти український народ, розколоти Україну для того, щоб тут був безлад. І ми їдемо підтримати, підтримати наших побратимів, наших військових, наших козаків і підтримати з приводу чого? У нас є інформація, що під е, егідою е, місцевої громади хасидської е, хочуть демонтувати пам'ятник козакам Гонті і Залізняку.
Егідою.
І ми не згодні з цим, і це вважаємо, що саме такий жест, це є жест, направлений на розкол України проти українського народу.
Проти українського народу.
І ми хочемо цьому завадити, просто підтримавши, показати свою солідарність з місцевою громадою, яка не хоче цього дійства, і таким чином владнати ситуацію. Декілька слів Дмитро Павліченко хоче сказати.
Да, я хочу, друзі, всім нагадати, що український народ першого грудня створив свою державу з назвою Самостійна Українська держава України і є титульною нацією. Що таке титульна нація? Тобто є монобільшість. Далі, ми хасидів сюди не звали. Якщо хтось отримав громадянство із хасидівців, а ми будемо це перепровіряти, він повинен що пройти? Асиміляцію. Якщо, а що таке асиміляція? Це визнання мови, історії, культури держави українського народу. Тому тут е, український народ нікому ніколи не дозволяв на своїй території створювати якісь там е, свої якісь там держави, якісь там е, общини. Згідно Конституції, у нас тільки общини може бути тільки українського народу. Ніяких хасидських общин не буде. Якщо ви десь чуєте про, про общини хасидів, негайно притягайте до кримінальної відповідальності, тому що це розкол. У нас немає, е, скажімо, е, у нас от, от мене там, Андрія там каже, що антисеміти. Ні, друзі, у нас немає антисемітизму по одній простій причині. Откройте свій паспорт, подивіться, там нема національного, написано Україна. Тобто все є Україна, а не хасиди, а не какие-то там хазари, а не какие-то там еще там, как они там, караїми. Друзі, хочу нагадати, чому український народ є титульна нація. Тому що згідно перепису населення від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сімдесят відсотків українці, двадцять відсотків Росіян. Відкройте Вікіпедію, подивіться. І один відсоток тільки було євреїв, які повинні були пройти асиміляцію після першого грудня дев'яносто першого року, залишитись тут, визнаючи державу, або поїхати до Ізраїля, тому що у євреїв є своя держава. Які хасиди, друзі? У нас іде війна, тому треба на сьогоднішній день, якщо вони кажуть, що вони там о, щось запроваджують, тільки за згодою українського народу, і то треба вводити ліміт, треба вводити підстави, чому вони роблять безлад такі, намагаються нам створити. І далі е, ми ставимо в обов'язок керівництву, от ми всі ставимо в обов'язок керівництву, які вони кажуть, що вони
Прибуття козаків до Умані.
А ну, хлопці, заграйте так, щоб душа розвернулася і не зворачувалася. Нашу козацьку, козацьку якусь заспівайте.
Зараз, зараз. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей. Ей, у лузі червона калина похилилася, чому наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Дякую, хлопці.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава! Так, друзі, київські козаки долучились до акції в підтримку повернення всіх наших хлопців і дівчат з полону. Так, отак от. Вже тут.
Так, а ось і наша сторона, яка нас приймає. Так. Вітаю, друзі! Київські козаки вітають уманських козаків.
Бажаю здоров'я, доброго дня. Доброго дня, бажаю. Доброго дня.
Дивіться, значить, я повторю, що ми зараз в місті Умань з нашими козаками і місцевими, і київськими козаками.
Спільна нарада та стратегічне планування діяльності з місцевими активістами.
Сьогодні двадцять друге вересня, я помилився на цілий місяць, коли сказав, що ми приїхали двадцять другого серпня, а ми в вересень вже. Мені хочеться просто, щоб літо не закінчувалось, тому, тому я, мабуть, так сказав, обмолочка по Фрейду. Зараз ми зібрались для того, щоб погодити наші стратегічні і тактичні кроки заради українського народу і заради майбутнього взагалі України, наших дітей і онуків. Тобто ми будемо координувати наші стратегічні цілі і завдання і тактичні кроки. Доєднався колишній депутат Уманської ради, так?
Ну давайте, да.
Ви в Уманській раді були, так? Да? А ви могли представитися?
Алексеєв Сергій Юрійович.
О, Алексєєв Сергій Юрійович.
шістдесят першого, нуль першого, нуль п'ятого шістдесят першого.
Блин, ну там, блин, женщина.
Група крові?
Попросите, чтобы они помолчали. Попросите, чтобы они помолчали. Ну, у нас серьезное видео, понимаете? Или они послушают, или...
п'ятдесят, п'ятдесят, сорок два, три, вісім.
Так, ну бачиш, Діма, тут ми ж в кафе зібрались, то ми не можемо сказати так, що
два, три, вісім.
Не, можем.
не розмовляйте, да?
У нас, э, да. Э, может, может, Андрюх, может, давай я тоже тогда включу, я тогда поставлю себе.
Надваж- Надважлива тема. Та от у мене ж все побачиш.
Все, Діма, давай, починай.
А, і,
Раз пошла така п'янка, ріж останній огурець.
Ну давай вже, коротше, знімаю без перериву.
Чи огірок? Огурець чи огірок?
Все.
е, і, і так, друзі, сьогодні ми зібралися дуже з, з важливим і кричущим питанням. Е, е, кричущим питанням, е, яка, е, ну, до мене от, звернулися представники громади міста Умані для вирішення питання щодо хасидів. Хасидів і питання місцевого самоврядування. З цього приводу ми вже були в Умані, ми, ми, ми хотіли зустрітись з адміністрацією Уманської міської ради, але вони не побажали з нами поспілкуватися. Тому от ми через нашого, наших друзів ми зробили запит до Уманської міської ради, до виконавчого комітету, щоб з'ясувати питання місцевого самоврядування. Чому? Тому що, чому, от, на нашу думку, Уманська міська рада не вирішує питання.
Аудит Умані і кварталу хасидів.
Хлопці, відійдіть в сторону. Вон, дивіться, вон, отак, отак виглядає єврейський квартал, хасидський. Дивіться, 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 що відбувається. З вікон, з вікон, з вікон, з вікон скидають, все сміття скидають з вікон. Оце так, вон, бачите? Оце така краса, така охайна українська земля. Оце така повага до, до нашої землі. Привіт, хлопці! Як справи? Тільки приберіть після себе, щоб чистенько було. Да, на українській землі повинно бути чистенько, безпорядку не потрібно бути. Голословний. Оце таке твориться біля єврейського будинку. Оце таке. Вон, бачите? Отакі балкони в аварійному стані. Якщо людина буде проходити, то ще може щось на голову впаде. А ось така краса, ось такий сміття, смітняк, смітник, смітник. О, бачите? Все, що хочеш тут.
А що, а що перекачка? Це була перекачка води в небі. Власть продала.
Ну так треба притягати до кримінальної.
Так, а ось поліція.
Збирайте документи і поліцію.
Вон там біля поліції.
Наші.
Так, так, вон, все, поліція. Де поліція, опорний пункт поліції.
Готель Тель-Авів? Оце, да?
Да, це, да, він був тут.
О-я-я. Оце готель Тель-Авів, оказується.
А що цей хлопець там сидить наверху, дивіться?
А внизу
Диви, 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 диви. Що він робить?
Он на криші, бачиш?
А, я думав, що він хоче кинутися, може, вниз. З протестом якимось.
Такий єврейський квартал.
Хлопці, привіт!
А ось наліво, йди сюди. Ось наліво ця одинадцятиэтажка, яка построєна
А як зимою тут?
Покладання квітів у пам'ятника Гонті.
Чуєш, пісня волі лине, чуєш, сестро, чуєш, брат, досить нам брехать облудно і неволею лякать, вам на всіх не стане тюрем, всіх нас не перестрілять, вам на всіх не стане тюрем, всіх нас не перестрілять.
Знаєте що, е, коли я їз... ми їхали по Умані, ми заїхали і ми бачимо, що дуже чистеньке, гарне місто. Але я бачив сміття тільки біля єврейських будівель. Що це взагалі таке? Сміття треба прибирати, уманчани. Сміття треба прибирати. Якщо хасіди не прибирають сміття, зробіть, як раніше були суботники, і приберіть сміття в своєму місці.
Господарі.
Як господарі. Що це таке? Взагалі, чого з цим ви погоджуєтесь? Сміття треба прибирати.
Повір.
Ну, може, ну я не буду.
Більше того, цільове призначення ніхто ж не, не змінив.
Ні, ніхто нічого. Там хата стояла, нам хата
Ми біля сакрального місця, і колишній депутат нам деякі да, речі нам розкаже.
Поклонний хрест.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли сказати?
Значить, коли Умань спалювали турки, вони річкою, прямо вітаря з Турції річками припливали сюди в Умань. І свої кораблі невеличкі кидали тут.
Угу.
І оце місці, оце місці була Уманська крепость. І тут дуже, дуже кровопролітні бої.
Угу.
Дуже багато крові пролилося. І моєму другі, другові вулі покойному Гончаруку приснився віщий сон. І після цього сна ми поставили цей поклонний хрест. Ну, він поставлений в честь хрещення Київської Русі.
Це.
Один в Черкаській області.
Хрест в честь хрещення Київської Русі.
На благословіння Господнє він поставлений, на Вознесіння Господнє поставлений дванадцятого числа.
Сакра. Да.
По закону поднимут, поверьте, сейчас, блядь, такое сейчас начнется.
Так.
Мені запропонували бути хазяїном землі під одного з насіння, це ж оротом. Каже, ми на тебе переоформимо землю, тому що е, там землі просто документів навіть нема.
Оце таке сакральне місце.
Каже, а ми, мож, а ми можемо, каже, тебе на тебе переоформити.
Немає.
Не хочеш бути власником?
Слава Ісусу Христу і всім нашим пращурам.
Ні, смотри, ти не можеш бути власником, тому що власність є територіальна громада. Ти можеш виступати як
Ні, ні, та це, це приватна земля.
Вітаю, друзі!
Ще раз вас вітаю. Вчора, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ми їздили в місто Умань. Я виправляю дату, бо на початку цього ролику я помилився на цілий місяць і сказав, що ми їздили не двадцять другого вересня, а двадцять другого серпня. Ми їздили двадцять другого вересня. Мета нашої поїздки була провести аудит міста Умань як козакам, подивитися на все, що відбувається в цьому місці, і захистити нашу історичну спадщину. Там є пам'ятник, встановлений на честь Гонти і Залізняка, нашим козакам-охоронцям, козакам, які воювали за честь, за гідність українського народу і за його свободу. І це є визначне місце на в'їзді в місто Умань. Сакральне місце. Отже, який, яка загальна думка і загальні враження? Мої особисті. Це ганьба. Серце України, місто Умань, перетворюється в помийку. Перетворюється в помийку завдяки присутності там хасидської громади, яка нечистоплотна і яка забудовує, забудовує місто Умань своїми будівлями, які не мають офіційного дозволу на будівництво, і будується, ну я б сказав таким, я не є професійний будівник, але те, що я знаю, у мене друзі мої будівники, воно будується як прийдеться. Воно будується без дотримання будівельних норм, навколо будинків багато сміття, в самому кварталі хасидському сміття на кожному кроці. І це, безумовно, мене обурює і засмучує. Засмучує, що в центрі, в серці України, в місті Умані, керівництво міста не слідкує за порядком і дозволяє бути от такому безладу. Мало того, як ми вияснили, керівництво Умані навіть не є легальним. Ну, про це Дмитро Павліченко сказав окремо, і через деякий час я викладу саме ролики, що стосується, саме запис того, що стосується правової основи так називаємої влади в місті Умань. А зараз, друзі, я хочу вам нагадати, що ми у стані війни з Російською Федерацією, і ми воюємо як козаки і на зовнішньому фронті, і на фронті внутрішньому. Внутрішній фронт – це фронт, який представлений нашими ворогами-лихварями, всякими зайдами, які гноблять український народ, які задумали багато чого поганого зробити українському народу. А зовнішній фронт – це наша війна з московитами. І от саме я хочу вас іще раз закликати донатити для придбання двох пікапів для нашої частини, якою ми опікуємося, сорок дев'ять вісімдесят. В заключенні ролику буде запис від наших військових і посилання на документи, згідно яких вони звернулися до нашого благодійного фонду «Козацький» для того, щоб ми допомогли хлопцям. І ще раз кажу, є дві біди на фронті. Перша біда – затримка заробітної плати і її пониження. А друга – це відсутність достатньої кількості колесної техніки, позашляховиків бортових, які спасають життя нашим хлопцям. Тобто, друзі, як би не робили, не робило наше керівництво, а ми маємо соціальну відповідальність і давайте допоможемо нашим військовим, які воюють на фронті і боронять наше мирне життя, мирне життя наших дітей, наших онуків і спокій нашої країни. Дякую, друзі. Доєднуйтесь і донатьте.
Бажаю здоров'я! Військова частина А сорок дев'ять вісімдесят виконує бойові завдання на Сіверському напрямку. Звертаємось до фонду, благодійного фонду «Козацький» та до небайдужих громадян. Наразі підрозділ потребує два пікапи Ель двісті або схожі для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!